Іван Драч, "Балада розплющених дитячих очей". Я хочу бачити світ розплющеними очима. Я ще така маленька, я вмію тільки бачити. Прагну маму веселою мамою бачити. Прагну сонце бачити в золотому капелюшку. Прагну небо бачити в синій хустині. Я ще не знаю, яка на запах чеснота. Я ще не знаю, яка на смак підлість, якого кольору заздрість, якого виміру смута, яка засолона туга, яка незглибима любов, яка синьока щирість, яка мерехтлива підступність. Я ще все розкладу по полицях. Та все ж, поки я виросту, зробіть щось таке на світі, щоб ніколи не заплющувати очей від страху. Не зміщуйте по-дорослому пропорцій. Орли дивляться на сонце розплющеними очима. Діти дивляться на світ розплющеними очима.